Привіт, Женя. Що я тобі можу зараз побажати? Якнайшвидшого видужання. З любов'ю в серці. Все буде добре, і ти швидко видужаєш. Ну і, звичайно, ти повернешся живим і здоровим з війни обов'язково. Ти повернешся живим і здоровим з війни і проживеш багато десятків років ще. Ну і що ж, ще я тобі бажаю цієї зимової днини здоровим і щасливим зустріти весну, літо, осінь, наступну зиму і ще багато-багато десятків років. І завжди залишайся доброзичливим, усміхненим, і все буде окей. Бажаю тобі класних друзів, щоб оточували тебе у цьому життю добрі люди, і щоб ти не знав біди, щоби страждання тебе не зачіпало, а було в серці завжди кохання і любов, щоб душу зігрівала. Я тобі бажаю всього найкращого в цьому житті. І головне, живи, живи, живи. І повертайся живим і здоровим з війни. І хай весна прийдешня дарує щирі усмішки тобі. Кохання буде хай, і хай для тебе будуть квіти й вишні. І ще люби, кохай, лови у спрагле серце те почуття. Хай в цім житті, де панує суперечність, для тебе буде красота, а ще для тебе буде життя, життя, життя. І ти проживеш багато десятків років і бачитимеш суперечність і те, як перемага краса. Тому швидше одужуй.